Добрий день, шановні нащадки прадідів великих. Сьогодні на каналі Роздуми новини. Ну, новини які на Україні? От, хочу звернути увагу на одну з новин. В Миколаївській області затримали фуру, в якій було 2,5 тонни собачатини. Ну, тут виникли різні гіпотези, куди вони її везли. Ну, Назар Мухачов, це у нього канал свій, називається «Свій до свого по своє». Він критикує глобалістів. Ну, він висловив припущення, що собачатину везли військовим або на консерви, тушонку там робить, або везли, може, й дітям годувати, робить фарш і робить котлети дітям. Але я хочу звернути на таку увагу, що животноводство на Україні знищене. З 91-го року знищував Кравчук, Кучма знищив, ну, всі знищували його. Наприклад, в Комишувахі була одна свиноферма, там було 29 тисяч свиней. Це на 5 тисяч жителів Комишувахи було 29 тисяч свиней. Щас там їх камня на камні не осталося. А їх було три там. Я тільки знаю за одну, що було там 29 тисяч свиней. Ну, крім того, була худоба, там корови були, там їх страшне скільки було. Наприклад, це считали колгоспну худобу. А те, що була, свиней держали та корову в приватних господарствах, ніхто його не рахував. Зараз на Україні немає ні свиней, ну, там, може, хтось держить там дві-три свині. Там, да. Я питав, говорю, є в Комишувахі хоч тисячу, да, тисячу свиней на всю Комишуваху? Говорять, немає навіть тисячі, там, може, 100, 200, 300 свиней, може. Це з 30 тисяч свиней, що були в Комишувахі в колгоспі. А тим не менш у магазинах м'яса повно, ковбаси повно. Що її тоді роблять? Ну, відповідь напрошується сама. Роблять, з чого попало. Ну, в кращому випадку це соєвий батон, а то йде собачатина, котятина, все, що є. Може, і людятина там проскакує. Ну, ви зверніть самі, немає в нас ні худоби, ні свиней, нічого немає в Україні. Все знищено ворогами народу при владі. А ковбаса є. Ну, я давно її, наприклад, не їв взагалі. Вона там, ну, вони там намішали там собачатини, там зробили там якісь відходи, там добавили там підсилювачі смаку, ароматизатори, і вона йде аж бігом. Люди оце що, і сміються з совків, що в них були там багато свиней, там колгоспи були, і страшне сміються з совків, їдять ковбасу із собачатини і відчувають задоволення. Я ж говорю, може проскакувати людятина, там переробляють собачатину і котятину, вкинули туди і бомжа якогось спіймали, вкинули на переработку, і бомж теж пішов на ковбасу.
Що ще? А, і їдять цю ковбасу і сміються з совків, щоб совків не було ковбаси. В такому плані. А друга новина, яка це Усик, ну, я поважаю Усика, боксера, це непереможний боксер. За 25 років це він став абсолютним чемпіоном. Ніколи на Україні такого не було, таких спортсменів. Це, ну, унікальне. Це унікальна людина, я вважаю Усика. А що він зробив? Узяв, подарував пояс Зеленському. Ну, я не знаю, він розумна людина, в принципі, Усик. І невже він не розуміє, що Зеленський — це ворог народу? Ну, взяв чомусь йому подарував пояс. А потім я зрозумів, чого він йому подарував пояс. Усик планував стати міністром культури, тобто міністром спорту України. Ну, це якби він хотів, <laughs> ну, а тут же ще нелегітимний президент Зеленський. Ну, коротше, Зеленський, коротше, призначив якогось бідного, бувшого бодибілдера якогось там, тесть у нього сепар, підтримує Росію, там, регіонів, там під судом може бути. Ну, він відмовився, правда, від свого тестя, каже, хай його судять, мені він по барабану. <laughs> Ну, а чого Усика не призначив Зеленський? Та він туди не вписується. Усик — це нормальна людина. А серед, ну, Зеленський хто? Це нелюд. І вся його банда. Він туди не вписується. І те, що він подарував йому пояс, це таке. Ніхто його, ну, чого він не призначить Усика міністром спорту? Тому що Усик буде щось робити для людей. Я в цьому не сумніваюся. Буде там щось, ну, в секції підтримувати тренерів. А Усику чи Зеленському цього не треба, щоб підтримували людей. Йому, наоборот, треба геноцид. Ну, я думаю, бідний цей, оце, що він призначив цього бодибілдера. Я, наприклад, сам спортсмен, займався я єдиноборствами там, наприклад, я не розумію вообще взагалі оце бодибілдерів, для чого це, що це за спорт. Ну, я розумію, ти займаєшся фізкультурою, фітнесом, там, ну, так, важка атлетика є. Там. А бодибілдери, вони просто то, я часто зустрічаю там молодіж, мені треба маса. Що за маса? Навіщо йому там маса? Ну, коротше, це якийсь незрозумілий взагалі вид спорту, цей культуризм. І, коротше, Усик, це до лампочки, що він йому подарував цей пояс, Зеленський, у нього він своє кіно круте. Усик туди не вписується в цю банду людожерів, що зараз сидять там, ну, і шансів немає. Нема шансів, щоб він став там міністром. Хоча, можливо, коли скинуть, якраз я сам би хотів би бачити Усика міністром спорту України.
А в Німеччині, коротше, що фурор, сенсація. В Тюрингії там і ще там десь в Східній Німеччині перемогли праві, ультраправі. Ну, там всі ото, там ото в шокі, там оце як. Ну, ультраправі це що це таке? Це проект олігархів народу, тобто ворогів народу. Ну, як би сказати, бувші фашисти, націонал-соціалісти. І вони йдуть до влади під яким гаслом? Що треба відмовитись від допомоги Україні, тому що це не наша війна, і в нас газу нема дешевого. І друге гасло у них: іммігрантів треба, мігрантів там незаконних, законних, ну, коротше, вигнати усіх мігрантів в такому плані. Ну, це завжди вороги народу шукали ворогів. Там, ну, в даному випадку колись були євреї ворогами народу в Германії, тепер вороги народу не дають німцям жити, мігранти, там, ну, всегда, всегда вороги ж народу знайдуть для людей, дебілів. Ну, що мене дивує, Східна Німеччина проголосувала за цих, хоча вони були при комунізмі, вроді жили, повинні бути там, як би сказати, з головою. Ну, якщо хочуть, щоб і в них війна була, хай голосують за націонал-соціалістів. Хоча цим всім оцим правим, що там ідуть, їм по барабану, мігранти, чого вони піднялися бучу. Про це все проти Шольца. Шольц ліквідує бідність у Німеччині. Він взагалі каже, всі німці, коротше, повинні бути рівні. Не повинно бути бідних, багатих, всі рівні. І він почав розкулкурювати багатих. І це їм не подобається, еліті. І це все не з мігрантами, не з Україною зв'язано. Це все незадоволення Шольцем. Було заворушення 2 роки назад. Якраз війна тільки почалася. А було заворушення у там князя якогось престарілого вони вибрали ватажком. Ну, їх 120 чоловік арештувало цих. І воно так благополучно закінчилося. Да, вони хочуть переконати плебс, там, дебілів, що вони прийдуть, буде покращення, вони ліквідують іммігрантів, там, все, ну, коротше, все це лабуду вішають, локшину вішають на вуха німцям. Оце такі, і, ну, всі там оце перелякані ходять там, як це так, фашисти приходять до власті. Ну, все може бути. Демократія, Ленін, Володимир Ілліч Ленін чого не поважав демократію? Тому що буржуазну демократію, тому що при ній можуть обдурять людей, такі, і пролазять у владу. А потім люди сидять перелякані там, чухають. А За Беньяміна Нетаньяху. Колись мене попросили провести лекцію за відношення арабів і євреїв. Ну, я провів цю лекцію. І на що я звернув увагу? Ну, я почав спочатку, аж з Міждуріччя почав там, ну, лекцію за відкіля це євреї, араби, семітські племена всі. І що я звернув ще увагу? Беньямін Нетаньяху виявився ворогом народу. І зараз хан, оце Міжнародний кримінальний суд, видав ордер на його арешт. Інкримінують йому геноцид, там, бомбив сектор Гази. Там. І на що я звернув увагу? Ну, Беньямін Нетаньяху, які в мене виводи? По-перше, він виступає за вільний ринок. Вороги народу завжди виступають за вільний ринок, йде проти соцвиплат. І він дуже обіжався, що дуже багато соціалістів в Ізраїлі, ну, там німці, які що жили в Німеччині, в Радянському Союзі, вони, ну, не взлітав там оцей Нетаньяху, вони проти нього все время були, і він жалівся, що вони вільний ринок. А що таке вільний ринок? Це геноцид народу. Починається там голод, холод, ну, вакханалія ворогів народу. І хан, виходить, мудра людина, голова Міжнародного кримінального суду, видав арешт, видав ордер на його арешт Беньяміна Нетаньяху. Ну, і син чий він. Нетаньяху, син у нього, батько якийсь там дрібний лавочник, там, ото, коротше, крамар якийсь там. І на що я звернув увагу? От, наприклад, якщо при владі ворог народу, він або сам нападе на якусь другу країну, спровокує міжнаціональну війну, або зробить так, щоб на нього напали. І на лідера Хамасу теж видати ордер на арешт. Ну, я думаю, що це бомбардировка от Ізраїля, коли Хамас, це договорняк, оце Нетаньяху, там, може, і Путіна там оце замішаний там. Дали хабаря лідерам Хамасу. Тому не було соціальних причин. Палестина була на балансі Євросоюзу. Ізраїль туди, де ще безплатна у них була електрика безплатна. Не було ніякої причини їм бунтувати, там, нападати на Ізраїль. Взагалі не було. Ну, це невигодно ворогам народу при власті, таким як Нетаньяху там. Ну, мабуть, дали хабаря цим. Вони до цього там, може, 5 рублів саме більше в кармані тримали, а тут їм, може, їм перекинули на рахунок там мільйони доларів і запропонували бомбити Ізраїль. Почалася заварушка, почалися гинуть мирні люди. І хан цей роздивився і видав ордер на його арешт. Ну що, до побачення, слава Україні! Будемо на цьому закінчувати. Дай Бог, щоб вороги народу зійшли від влади на Україні. Все, до побачення.